Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Так, друзі, спеціальний ефір на Радіо НВ триває. Я нагадаю, мене звуть Юля Петрова. Як я й обіцяла, будемо говорити про прорив оборони рашистів на лівому березі Херсонщини. Також будемо говорити про те, що відбувається на українських фронтах. Ну і чим нас тішить сьогодні британська розвідка. Ігор Левченко, військовий експерт Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння, виходить на прямий зв'язок зі студією. Пане Ігорю, добрий день, слава Україні.
Добрий день, героям слава.
Генштаб Збройних сил України і в вчорашньому вечірньому зведенні, і в ранковому побічно підтвердив повідомлення про просування українських сил на лівий берег Дніпра. Серед населених пунктів, по яких била російська авіація, вказане село Піщанівка. Якраз воно розташовано на лівому березі, і саме до нього, за даними російських блогерів, дійшли українські морпіхи. Ну а раніше Інститут вивчення війни припускав, що українські морпіхи просунулися на окупованому березі Дніпра, зокрема на північ від цієї самої Піщанівки і в пойму. А зазначали тоді в Інституті вивчення війни, що росіяни стурбовані можливістю, цитата, більш масштабної української операції на тимчасово окупованій Херсонщині. Ось, власне, поясніть, будь ласка, що нині відбувається на лівобережжі Херсонщини і оцей прорив рашистської оборони українськими морпіхами, що він може означати, як його розцінювати, чи може він стати початком великої операції зі звільнення лівобережної Херсонщини?
Можна сказати, що, в принципі, скоріш за все, при плануванні всього нашого контрнаступу ще навесні <clears throat> цього року, скоріш за все, наше командування планувало активні дії, в тому числі через, через Дніпро на Херсонському напрямку, скоріш за все, як додатковий напрямок удару, який мав відволікти сили і загрожувати логістиці основного угрупування на Запорізькому напрямку противника саме з Криму. І саме з цим, скоріш за все, було пов'язано те, що наше командування ворога надало, надало наказ про підрив дамби Каховського водосховища. Фактично протягом декількох місяців будь-які активні дії через Дніпро, наші активні дії, вони були унеможливлені саме от природніми факторами, да, або факторами внаслідок цієї техногенної катастрофи. В принципі, коли ця повінь зійшла, от, підсохла місцевість, наші війська стали знову активно діяти, але невеликими групами на островах в дельті Дніпра, ну і заходити періодично на лівий берег. Ми можемо згадати дії в районі Антонівки, Антонівського мосту на лівому березі. От, зараз, знову ж таки, ми бачимо, що є інформація, що е, теж е, в тому районі е, наші війська е, е, захопили певний плацдарм.
Угу.
От. Наскільки довго вони будуть там знаходитись, як це буде використано нашим командуванням, теж ми тільки можемо здогадуватись, подивимось, тобто, або це такі, знову ж таки, відволікаючі дії, які мають на меті відтягнути якісь сили з Запорізького напрямку, саме сюди, на так званий Херсонський напрямок, тому що, ну, вважається, що російські сили на цьому, на цьому лівобережжі Дніпра, вони ну, досить невеликі, ну, як невеликі, але їх набагато менше, наприклад, ніж на Запоріжжі. Там немає такої суцільної тотальної оборони. От, там, знову ж таки, місцевість така специфічна, от, де багато різних водойм, заболоченої місцевості там і так далі. От, особливо пі- після розливу Каховського водосховища, після підриву.
Угу.
От, тому е- це може бути відволікаючими діями. Просто наші сили діють настільки, наскільки е, ну, це можливо в цій, в цій ситуації. Можливо, цей плацдарм буде використаний якось для розвитку якогось успіху, але знову ж таки треба розуміти, що, е, наприклад, дії з плацдарму, тобто угрупування, яке буде відділено е, потужною водною артерією, такою як Дніпро, воно досить ускладнено, в тому числі щодо свого забезпечення, підтримки і так далі. Тобто все рівно як якийсь основний напрямок навряд чи він буде використаний. Але знову ж таки, В якості якихось рейдових дій, якщо такі можливі в тій обстановці, загроза, знову ж таки, логістиці противника, це може бути використано.
Мгм. А ну, схоже, цей прорив став повною несподіванкою для окупантів. Якось вони, напевно, подумали масово форсувати Дніпро. Ні. А перекидали активно свої сили там кудись на Куп'янсько-Лиманський напрямок або до Авдіївки на Донеччині. Пам'ятаємо, як вони чіпляються за цю місцевість. А, ну, а, а чому, поясніть, будь ласка, це таке одвічне сподівання на свій російський авось?
Ну, я б не казав про сподівання на ось, але, знову ж таки, е, е, якби загальне управління е, військами у противника, воно має певні вади. От, е, в принципі, е, можливо, е, командування на місцях е, боїться доповідати реальну обстановку наверх, тобто для того, щоб не отримати на горіхи, як кажуть, і так далі. От, ну, в принципі, в таких несприятливих умовах ми користаємось з тих слабкостей противника, які в нього є.
Угу. А, ну і е, скажіть, будь ласка, а від яких чинників тепер залежатиме подальше просування на лівобережній Херсонщині українських сил? Зрозуміло, що чекали українці, коли зійде велика вода, ви про це згадали після затоплення Каховської ГЕС, е, після прориву Каховської дамби. Е, тепер негода, наскільки може вона стати визначальним фактором? Ми розуміємо, що попереду листопад, ну така собі погода, і попереду зима.
Ну, мені важко сказати, я ж не, не володію всі, всією обстановкою. Тобто отримання цього плацдарму будь-якою ціною, воно, я вважаю, все ж таки недоцільне, якщо е, ворог е, е, не буде намагатися якби вибити наші сили з цього плацдарму великими силами, да, то, скоріше за все, його будуть отримувати і використовувати як певну базу для подальших дій. От. Для того, щоб проводити більш широку операцію на цьому напрямку, треба мати в першу чергу резерви. От, в другу чергу, знову ж таки, створити певне угруповання, створити запас боєприпасів і так далі. Але знову ж таки, ну і головне – це доцільність. Тобто мені важко вам щось з цього приводу сказати. Я думаю, що нашому командуванню видніше, чи є доцільність розвивати якісь дії з цього плацдарму на теперішній момент.
Угу. Добре, я хотіла вас ще розпитати про Куп'янсько-Лиманський напрямок. Пам'ятаємо, що тут окупанти намагаються наступати. Ворожі атаки відбивають українські захисники. Ось Генштаб звітує про відбиті атаки п'ятнадцять в районах Синьківки, Іванівки, Кислівки, це на Харківщині, понад десять атак ворога біля Надії, п'ять в районі Макіївки на Луганщині. Скажіть, будь ласка, що тут зараз відбувається от для нашого загального розуміння?
Ну, знову ж таки, ще влітку противник почав створювати там велике ударне угруповання, головною задачею якого було проведення наступальних дій фактично на протилежному фланзі е, е, від півдня, де розпочиналися наступ наших сил. Ну і, звичайно, тут можна сперечати, що є головним завданням і задумом російського командування. Е, хтось каже, що це е, в першу чергу відволікання е, і розтягування наших резервів, які не можуть бути задіяні, так би мовити, на півдні. Ну і хтось каже, що це все ж таки намагання зайняти якісь нові рубежі, вийти на річку Оскіл і, і так далі. Але, скоріше за все, це комплекс, тобто комплекс дій. От. І фактично з того часу росіяни постійно намагаються активно атакувати на цьому напрямку. Тобто це такі, можна сказати, сплески активності, тобто коли вони накопичують сили, починають проводити атаки, потім втрачають, втрачають живу силу, техніку, їхній наступальний потенціал падає, вони на деякий час заспокоюються, потім знову проводять накопичення цього всього і знову йдуть вперед. Ну і також періодично з цього напрямку там війська перекидаються е, південніше, тобто е, на Бахмутський, на той же самий Авдіївський напрямок, або взагалі на південь туди уходить. От, е, тобто, ну, це якби е, характер дій противника, він е, ну, не сильно відрізняється від того, як він взагалі е, проводить е, бойові дії. Тобто це е, намагання атакувати при е, накопиченні будь-якого більш-менш е, потенціалу, от, е, потім втрачання цього потенціалу і накопичення нового потенціалу. Тобто просто з-за того, що е, З самого початку на Лимансько-Куп'янському напрямку ворог створював потужне угруповання. Там він має практично постійно е, перевагу в силах і засобах, тому там ну, такі дії вони відбуваються більш активно, е, е, ну, як мінімум в часі, тобто вони відбуваються майже постійно.
Угу. Авдіївка і Авдіївський напрямок, вже ви про неї згадували, про це місто, не полишають рашисти спроб оточити місто, але кількість атак ворога поменшала. От я бачу, в звіті Генштабу йдеться про три відбиті атаки українцями. Скажіть, будь ласка, чому так? Вони дійсно вже майже передумали, і ми можемо сподіватися на якийсь в лапках акт доброї волі? Чи намагаються зараз перегруповуватися і щось придумати нове, так би мовити?
Ні, вони просто, знову ж таки, от за цією схемою, яку я тільки що описав, вони просто ті, той удар, ударний кулак, скажімо так, він втратив свої наступальні можливості, і просто їм зараз особливо вже, мабуть, не так є чим наступати. Вони проводять перегрупування, да, ну, фактично це просто вони е, відводять розбиті частини, їх поповнюють, якби, чим можуть людьми, там, технікою, якщо яку там знайдуть. От, і все рівно при накопиченні, е, знову ж таки, якогось більш-менш притомного угруповання, чисельно, чисельного притомного, вони знову будуть намагатися проводити наступальні дії. От, просто е, як швидко вони це зроблять, е, від цього і буде залежати відновлення наступальних дій на цьому напрямку. Фактично, ну, я знову можу повторити, що практично на всіх напрямках е, російська е, тактика, стратегія, вона от, має в такому алгоритмі.
Угу. Запорізький напрямок, тут, напевно, найцікавіше – це ліквідація російського бойовика Олександра Можаєва, відомого як Бабай. Принаймні, пишуть про це в соціальних мережах, є повідомлення в інтернеті, нібито його було якраз знищено на запорізькому напрямку. А поясніть, будь ласка, якщо коротко, хто такий цей Бабай і яке значення має його знищення?
Знищення може мати якесь ідеологічне значення, і то в вузьких колах, так би мовити. Це такий тип з колоритною зовнішністю, який ще в чотирнадцятому році входив в отряд Гіркіна диверсійний, от, з якого, з яким, з дій якого фактично розпочалася російсько-українська війна.
Угу. Ну і, і, і власне, його знищення – це передусім, ви кажете, ем, ну, такий тиск, таке ідеологічне значення більше, більше, аніж те, що могла вирішувати зараз ця людина.
Ну, я не думаю, що він там сильно щось вирішував. От, тут прикметно те, що його, знову ж таки, всі ці російські там воєнкори подають як видатного там військового там Д Н Р там чи як, але до Д Н Р він не має ніякого відношення. Це громадянин Росії, уродженець Росії, який жив в Росії, в тому числі з кримінальним минулим, от, який е, в певний момент, так, так би мовити, вирішив пробувати щастя і таким от якби злочинним, злочинним збройним шляхом. Ну, протягнув він достатньо довго. Можливо, тому що е, десь е, по тилам теж е, там шхерився, грубо кажучи.
Добре, російські медіа пишуть, що ракета влучила по складах озброєння Чорноморського флоту Російської Федерації в Криму. А що зараз йдеться про селище Цукрова Голівка під Севастополем? А саме там сталося це влучання. От що вам зрозуміло із того, що відбулося? Ми розуміємо, що не перше таке влучання, так? А територія військової частини пошкоджена, один військовослужбовець поранений. А, ну, там місцева так звана влада, говорила вони, що все збили, все знешкоджено, все прекрасно, а зараз ми бачимо, що все не зовсім так. Прокоментуйте, будь ласка.
Ну, в принципі, хто хотів, все, все бачив, що зрозуміло, що наші сили постійно ведуть е, розвідку об'єктів, е, в тому числі в глибокому тилу противника, е, зокрема і в Криму, і е, там, де можуть е, вражати виявлені об'єкти, вони вражаються. Тобто просто відбулося враження такого чергового об'єкту Чорноморського флоту. Тобто, що конкретно сказати важко, тому що там хтось каже, що там якась і склади озброєння є, і е, паливні склади, і е, просто місце зберігання там військового майна, техніки і так далі. Ну, в принципі, е, кудись попали, бо вибух був досить великий, але е, на, грубо кажучи, на палив, на е, паливний склад або е, склад зберігання боєприпасів це не дуже схоже, тому що, ну, якби е, з того, що є в, в мережі, в вільному доступі, якогось е, подальшого там активного горіння чи детонації не відмічалось. Тобто, ну, кудись попали.
Мгм. Ну і британська розвідка потішила насправді в черговому звіті від Міноборони країни написали, що Росія не зможе захистити Кримський міст через винахідливі спецоперації Служби безпеки України. Наводять приклад двох успішних атак на міст в жовтні двадцять другого року і в липні дві тисячі двадцять третього. Кажуть, саме вони продемонстрували, що Росія не здатна захистити цей логістичний об'єкт. А які можливості щодо Кримського мосту має зараз Україна? Давайте їх нагадаємо, ну, знаєте, щоб росіянам життя раєм не здавалося, щоб жили і боялися.
Ну, ніхто вам не скаже, як ми ще можемо вразити міст, тобто е- теоретично туди можуть долетіти крилаті ракети, які поставлені нам Великобританією, Францією. От, але знову ж таки тут
Ще й Сполученими Штатами даруйте, бо вчора цілий день ми говорили про атакамси для України, і в даному випадку а, зберігається умова те, що ми використовуємо атакамси на території а, нашої держави, не стріляємо по Російській Федерації, бо Крим – це Україна.
ні, це зрозуміло, просто модифікації, які в нас зараз є, наскільки я розумію, вони просто не, ну, не достають до Кримського мосту.
Мгм.
От, і, тобто вони не можуть бути використані ні по дальності, ні по своїм бойовим якостям, тобто маючи там касетну бойову частину. От, тут можна просто говорити про те, що є ще такий момент е, е, доцільності по часу ураження Кримського мосту. Ми бачимо, що е, було дві спроби вдалі, можливо, було, і ми не знаємо, скільки невдалих спроб. От, е, але після першої, після другої, тобто Росія відновила міст, да, це зайняло час, мало труднощі, складнощі, от, але вона його відновила. Тому, наскільки я розумію, що, е, <clears throat> так би мовити, е, е, знищення цієї логістичної, е, важливої логістичної системи, е, воно має певним чином корелюватися е, з нашими діями на фронті. Тобто це має певним е, чином, так би мовити, наприклад, при активізації наших там наступальних дій доцільно таке проводити для того, щоб саме в той момент, коли росіянам треба буде різко збільшити, наприклад, перевезення там військових вантажів, вони втратили ці можливості. Да? Тобто, ну, якби знищувати міст ради, заради того, щоб просто його знищити, е, ну, можливо, це не дуже доцільно. Наприклад, зараз там багато є розмов про те, що в зимовий період, можливо, інтенсивність бойових дій трохи знизиться. От, тому, можливо, взривати його на зиму не дуже якби доцільно. Тобто, якщо є можливості, то може краще почекати, як, щоб це якби відбувалося за єдиним, так би мовити, замислом, відповідало нашим діям на фронті.
Угу.
Щоб це було не тільки максимально ефективно з ідеологічної, якоїсь пропагандистської точки зору, але і суто військової.
Угу. Ну і з'явилися супутникові знімки ударів по аеропортах росіян в тимчасово окупованому Луганську і Бердянську. Скажіть, будь ласка, що саме вони показали, які от додаткові розуміння з'явилися цих ударів після оприлюднених знімків?
Ну, там можна якби е, вирахувати як мінімум кількість уражених е, вертольотів, навіть літаків. По-моєму, літаків там не було. От, тобто, які знаходилися на стоянках. Тобто, грубо кажучи, по місцям горіння там, е, чи якимось там іншим слідам спеціалісти там з е, аеро, е, дешифрування аерознімків можуть зрозуміти, скільки якої техніки вражено, або які інші об'єкти, наскільки вони постраждали, так би мовити, в результаті застосування цієї зброї. Ну, ми бачимо, що знову ж таки сьогодні по аеродрому в Луганську ніби е, знімки свідчать, що тільки там було знищено або пошкоджено шість е, вертольотів.
Угу.
Тобто, е, в принципі, скоріше за все, цифра, яку давала, давав наш Генеральний штаб, він всього давав шість втрачених росіянами машин. От, е, за два удари. Е, ну, вона така дуже, скажімо так,
Реалістично, <laughs> можна так сказати.
ну, да, вона така.
Пане Ігорю, пане Ігорю, даруйте, перебиваю. Дуже дякую вам за коментарі. Ігор Левченко, військово-політичний оглядач, спілкувався зі мною. Друзі.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.